Взяли ребенка трех лет мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні, я нагадаю, ми розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися, а тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. На тлі обстрілів російської армії вірні Кремлю пропагандисти укотре взялися сіяти паніку серед українців. За їхніми вигадками, деякі українські медіа нібито повідомили, що через перебої з електрикою і водою на Україну чекають нові епідемії. Що не так із цією інформацією, розберемо сьогодні у випуску. Згідно з повідомленнями російських телеграм-каналів, нібито через перебої з електроенергією і водопостачанням, а також через падіння якості медицини, в Україні зростає ризик епідемій. І навіть більше, взимку, кажуть пропагандисти, через дефіцит електрики можуть відключити каналізаційні насоси, а це, у свою чергу, нібито призведе до поширення тифу та чуми. На такі повідомлення у мережі натрапили фахівці із перевірки фактів проекту VoxCheck. Вони ретельно їх перевірили і, зокрема, аналітиків зацікавило, що російські канали посилаються на українські медіа, яких вони не називають, але говорять, що саме ці медіа першими оприлюднили інформацію про нові ризики епідемій. Виявилося, що це звичайнісінька брехня. Жодної публікації в українських медіа, яка би підтверджувала ці ризики, знайти не вдалося. Більше того, уперше такі чутки з'явилися в одному із телеграм-каналів, які ес бе у внесло до списку контрольованих російськими спецслужбами. На початку червня санітарний лікар України Ігор Кузін в інтерв'ю «Укрінформу» зазначив, що в Україні не було спалахів кору, поліомієліту, дифтерії, правця, грипу, ГРВІ чи ковід дев'ятнадцять, і в країні є достатня кількість вакцин від цих захворювань. Інформація про поширення хвороб, кількість інфікованих і про запаси вакцин – це публічна інформація, її кожен може переглянути на сайті Центру громадського здоров'я. Упродовж епідемічного сезону двадцять третього — двадцять четвертого років Міністерство охорони здоров'я проводило моніторинг усіх наявних типів вірусів, зокрема це віруси грипу або інших респіраторних захворювань, які в країні циркулюють, і рівні захворюваності на ГРВІ, грип, ковід дев'ятнадцять у цьому епідсезоні були на тридцять вісім відсотків меншими від епідемічного порогу, який розрахований для України всередині минулого року. Кузін назвав декілька інфекційних захворювань, які зараз дійсно в Україні циркулюють, однак ці захворювання ніяк не пов'язані з відключенням води чи світла. Це насамперед сказ, тому що через військові дії проведення оральної вакцинації диких тварин ускладнене, І в разі укусу чи навіть контакту зі слиною хворої тварини радять обов'язково звертатися до лікаря. Крім того, в Україні фіксують зростання випадків ботулізму, наприклад, від того, що люди купують продукти на стихійних ринках або ж неправильно готують чи зберігають домашню консервацію. Сезонними захворюваннями також страждають, зараз це гепатит А, варто бути дуже пильними щодо нього, і є ризик лептоспірозу. Він в тих регіонах, де через війну чи інші обставини неможливо провести дератизацію. У зоні ризику ті, хто працюють на землі у польових умовах. Тобто бачимо, що ризики цих захворювань підвищуються через війну або через сезонні фактори, і вони не пов'язані із тимчасовими відключеннями електрики чи води. Із першого червня в Україні почалася щорічна кампанія посиленого епіднагляду за холерою. Усі області проводять тестування водойм на наявність холери і є достатня кількість діагностичних і лікувальних наборів для реагування на можливі спалахи. Ні Міністерство охорони здоров'я, ні Центр громадського здоров'я, однак, не згадували про ризики тифу або чуми, про які співає російська пропаганда. А от чутки про те, що через відключення електрики взимку перестане працювати каналізація і це спричинить спалахи тифу і чуми, є нічим іншим, як черговим фейком, адже об'єкти водовідведення в Україні належать до критичної інфраструктури і до них постачають електрику у першу чергу. До того ж, Росія атакує енергооб'єкти України із жовтня двадцять другого року. За цей час не було ситуації, коли б цілі міста залишалися без водопостачання або без водовідведення. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко повідомляв, що нині багато мерів українських міст уже розпочали підготовку до наступної зими. Зокрема, вони заживлюють генераторами насоси водоканалів та системи опалення. Російські пропагандисти продовжують вигадувати фейки про мобілізацію для того, аби тримати суспільство в напрузі. У соціальних мережах ширять оголошення нібито від мережі супермаркетів А Т Б, в якому вказано, що нібито з першого червня чоловікам старше вісімнадцяти забороняють перебувати в магазинах мережі А Т Б без військового квитка. Це фейк, таких оголошень мережа А Т Б Маркет не публікувала ні на сайті, ні в соціальних мережах. Натомість після появи цього фейку на офіційній сторінці супермаркету у Фейсбуці спростували цей вкид. Фотографії різноманітних оголошень від магазинів А Т Б є у відкритому доступі в інтернеті, тож пропагандисти могли їх взяти і використати як шаблон для створення свого фейку. До того ж, зміст фейкового оголошення є просто нелогічним. По-перше, у ньому не вказаний граничний вік чоловіків, які повинні мати при собі військовий квиток у магазині. Адже військовозобов'язаними в Україні можуть бути чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які спроможні виконувати військовий обов'язок. При цьому особи із вищого офіцерського складу можуть за власним бажанням служити у війську до шістдесяти п'яти.
Після досягнення граничного віку чоловіка виключають з військового обліку. По-друге, не усі чоловіки є військовозобов'язаними і, відповідно, не всі мають військовий квиток. Зокрема, чоловік вважається військовозобов'язаним, якщо проходив військову службу, має військову освіту, проходив військову кафедру у закладі освіти або завершив військовий заклад, або ж якщо він досягнув двадцяти п'яти років. В інших випадках чоловік до двадцяти п'яти років без попередньої військової служби чи освіти є призовником і має приписне посвідчення замість військового квитка. До того ж, перевіряти військовий квиток мають право працівники Т Ц К, поліцейські і прикордонники, а не працівники магазину. Ну і крім того, в оголошенні відсутня підстава, через що, власне, вводяться відповідні заборони на вхід до магазину. Традиційно нагадую вам, що в нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для захисту персонального є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у соцмережах, такі, де з опису каналу неможливо зрозуміти, хто його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого з вами критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи за поширення ворожих вкидів не несуть, і це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми з вами відповідальні не тільки за себе, а й за оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, усе це має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна цю інформацію перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.